Вертоліт, який розбився, ця авіакатастрофа забрала життя щонайменше сімнадцятьох людей, поранені при цьому двадцять п'ять, і це інформація станом на чотирнадцяту, на чотирнадцяту нуль нуль, яку оприлюднили рятувальники. Серед загиблих є діти, ДСНСники та керівництво Міністерства внутрішніх справ. Рятувальна операція триває. Що відомо на цю мить у матеріалі Лідії Середюк.
Тут капец. Бровари на ушах.
Гучний вибух, зарево і палаючі уламки на землі. Близько восьмої ранку Бровари сколихнула трагедія. У місті впав гелікоптер. Очевидці розповідають, помітили, що гвинтокрил летів дуже низько і кружляв над містом.
Підняла голову вверх, подивилася, туман, нічого не видно, але звук дуже громкий, оцей гвинт. От. Ну, не видно і пішла собі. От. І тут таке зарево, ну великого взрива не було, я не чула. І вже повертаюся, і вже сюди видно, що все в садіку горіло.
І там з садочка через забор передавали дітей, там бігали діти, хтось вибігав. Нам дали трьох дітей.
Спочатку ми надали їм першу медичну допомогу, перевірили їх слух, зір, чи нічого не потрапило в око. Потім обробили їхні там незначні забої, рани перекистю.
Гвинтокрил упав біля дитячого садка, який суттєво поруйнувало, зазнав пошкоджень і чотирнадцятиповерховий будинок.
Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Це трапилося, коли батьки відводили дітей у дитсадок, розповіла журналістам вихователька дошкільного закладу. У момент падіння гелікоптера вона була на роботі.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почався, почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися.
Зараз ми будемо встановлювати і ідентифікувати тіла загиблих, тому що не всі люди, які знаходились там, зараз ідентифіковані. Ми розуміємо, що серед загиблих є діти. І з того, що можна повідомити зараз, те, що тут на місці криміналісти, кримінальна поліція Київщини, буде проводитися поквартирний обхід. Ми будемо говорити з усіма людьми, які могли стати свідками цієї трагедії.
Десятки людей ушпиталені, є ті, хто у тяжкому стані.
Декілька з них в реанімації. Зараз продовжує Д С Н С свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки Працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій.
Це вертоліт Де Ес Ен Ес? Так, ще запитання.
Попередньо, да, це вертоліт Де Ес Ен Ес. Ще периметр він оточений. Будь ласка, ще раз говорю, звертаюся до людей посприяти правоохоронцям, Де Ес Ен Ес і слідчим органам в розкритті цієї трагедії.
На борту гелікоптера було дев'ятеро людей, троє членів екіпажу Де Ес Ен Ес та керівництво Міністерства внутрішніх справ. Чільник відомства Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Усі загинули на місці. За інформацією Офісу президента, вони летіли в одну з гарячих точок фронту. Посадовці мали прибути на Харківщину, поінформував начальник Нацполіції цієї області Володимир Тимошко. Прямували на вертольоті «Супер-Пума». Такі для українських рятувальників закупили у Франції. Служба безпеки України розглядає три головні версії падіння – порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або ж диверсія. Тим часом у мережі лунають версії, буцімто причиною падіння могла бути помилка пілота через густий туман. Однак у Нацполіції та Ем Ве Ес кажуть, припущення висувати зарано. Слідством займаються правоохоронці, вони збирають свідчення очевидців та досліджують місце падіння вертольота.
Всіх свідків, всіх тих, хто е, бачив цю трагедію, всіх тих, хто, е, можливо, навіть знімав цю історію. Прохання звернутися до поліції, позвонити до поліції. Ці свідчення дуже важливі для того, щоб, в принципі, далі можна було робити якісь версії.
На трагедію відреагував президент. У телеграм-каналі написав, що доручив Службі безпеки України, Нацполіції та іншим правоохоронним органам з'ясувати всі обставини. За даними прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, для розслідування уже створили спеціальну групу. Лідія Середюк, П'ятий канал.